Знову всім вітання. Невелике відео по дверях. По наших дверях бачимо, зроблена доска в шпунт. Це фарбувальний цех наш. Вже багато хто постійно дивиться наш канал, це все бачили. Щоб з нас не сміялися, це було такою плівкою поліетиленовою закриті двері. І все ж таки ми якось пожертвували часом, якого немає. Там попросили трошки, він там допомагає вже Толя десь доробляє другу створочку. Ця половинка одна вже є, друга буде. Файненьке, тобто майже 30 мм, ну десь 20, більше 25 навіть ця доска. Дерева в шпунт, це вже добротно. Це добротно. Стінка вже ми пам'ятаємо, хто дивився, тут каркас. Це набагато тепліше. Про блок я взагалі не кажу. Блок це він, ну, <laughs> як то кажуть, рядом не стоїть. Це набагато тепліше, ніж деревина, бо тут 150 мм забито столярною стружкою. Получається, двері все одно, хоча вони, ну, не сильно холодні, але нам хочеться тепліше. Беремо пінопласт ми, дві очка пінопласт ми купили. Будемо закладати пінопласт 20, а профіль 40 в два шари пінопласту і зверху лист ОСБ плити. Будемо закручувати. Якраз підходить по ширині, трошки по довжині вріжемо ми той лист. І має бути файно. Там Влад підганяє пінопласт. Допоки у нас немає буржуєчки, там треба термінове тепло. Термінове тепло. Ми купили таку гармату теплову. 3 кВт. Китайського виробництва. Непоганий апаратик, гріє дуже швидко. Ну, проблема в тому, що це все на одну фазу. Ну, є два режими: на 1,5 кВт і на 3 кВт. Оте спасає, що у нас ще, ну, що можна 1,5 кВт, бо 3 кВт просаджено нашу мережу добряче. Є таке самого виробництва 5 кВт. 5 кВт гармата, але на 380 вольт. І, ну, у нас то є 380 вольт, розумієте, але нам треба, щоб вона була більш мобільна, щоб ми могли, ну, десь в одному місці включити, в другому місці включити. І так вирішили брати все ж таки, ну, щоб від однієї фази працювало. Провод такий коротенький. Як служить, побачимо. Так, зразу питань якби немає по якості зборки, по чомусь іншому абсолютно. Гарненька така гармата, трошки міняється нахил вище, нижче. Тут бачимо так, небагато, але трошки міняється, це інколи добре. Ну, все одно тут має бути буржуєчка, якщо у нас дійде час. Це зрозуміло.
Бо це ми її не прокормимо. Апетит має дуже файний. Таке маленьке саме, але дуже прожорливе. По теперішніх цінах, звичайно, не накормимо. Але поки що, як то кажуть, спастися. Ну, інколи все одно десь будуть такі критичні моменти в господарстві річ, як думаю, потрібно. Влад підганяє акуратно пінопласт. Листочок ОСП USB вже чекає. Все у нас буде. Поки ми з вами дивимося фільм, Влад тим часом працює. Трошки на мене образився, що попросив допомогти. Він варив котла, ми його відірвали. І бачимо, повісили термометра. Є мінусова температура у нас зараз. Ну, самі розуміємо. З такими дверима на вулиці не знаю, скільки там. Ну, ще 10 градусів немає. Десь мінус 5 Влад підказує на вулиці. Мінус 2 тут. Закриємо двері, включимо нашу гармату, побачимо, як воно працює. Тобто у нас такий комбінований знову роличок. І про гармату, і про рукавиці, і про все. Ну, буржуєчка ще навіть конкретних планів немає. Так є, трошки якби уявлення є, щось воно буде. Так, перший шар пінопласту закладений дуже щільненько. Нічого ніде не клеїли. За чого не клеїли? За те, що тут не буде ніякої конвекції. Досочка в шпунтові дуже щільненька. OSB взагалі не пропускає повітря. Стиснеться теж там через стик щось має притиснутися, це нереально. Плюс до того ми стики, ну не ми, а Влад змістив. Тут є така вертикальна, ще з'єднувальна, як об'яснити, елемент з'єднувальний, який з'єднує ці верхні частини із такого профілю 20 на 20. І якраз він перекрився повністю. Вон два таких розкоси Боря підсилив, там де навіси, щоб взяло на себе навантаження. І якраз бачимо 40 мм, трошки-трошки так аж воно виступає, щільненько притиснеться. Отакий вигляд, щоб видно було в загальному трошки. Розбіжка, я думаю, що, ну, бачите, воно й ваги не дає пінопласт нічого. Ця плита теж не дуже тяжка. Не дуже тяжка. Рама металева, вона міцна. Получиться, я думаю, що ці двері майже утеплення мало що уступатиме нашій стіні. Стеля також засипана добряче стружкою. Там, ну, нема ні пару, ні гідробар'єра, можливо, трошки не зовсім по технології, але начебто працює нормально. Там трошки ми не добивали, там хочемо десь якийсь отвір робити, якусь вентиляцію все ж таки ми мріємо зробити.
коли до того дійдемо. Все на ходу, на ходу, на ходу. Не, в нас немає такого підходу, щоб вільненько собі, спокійненько спланувати. А так все у нас вже коли бачимо, вже мороз, і треба фарбувати, і нема де, і мусимо як то рятувати ситуацію, бо не встигли ми, не встигли раніше. Слабенько працювали. Треба трошки більше нам працювати, можливо, щось би зробили. Так, другий шар пінопласту запхали так щільненько, і його піднімається він, бачимо, як він його піддуло. Його тискаємо, а він знову піднімається. Зато ж все плотненько. Зараз беремо OSB, будемо притискати, він притиснеться, ущільниться. І має бути файно. Все, закрунули ми цю плиту на клопики. Ну, схалтурили, скажімо. Тут вже немає нікого звинуватити. Тут, де заводський край, все нормальненько. Хотіли відрізати там якраз рівно 1 сантиметр була ця плита ширша за наші дверцята. Хотіли обрізати паркеткою оцією. Зараз ми про паркетки ще розкажемо, бо теж мене там запитують. І не можна різати, чого не можна різати. Ну, керувати не можна, вона обкришується, матеріал такий дуже хипленький, щільність йому всередині, плотність дуже маленька, бачимо, воно таке розкришується, якби зверху трошки воно проклеєне. І так вийшло не зовсім рівно, не зовсім ідеально. Ну, я думаю, що ви нікому не розкажете, правда? Враховуючи те, що матеріал такий хипленький, вирішено було клопів не економити. По периметру ми їх добряче так накрутили. Може щось тримає. Ну і посередині так через пінопласт до тої вертикальної, до вертикального профілю теж щось зловили. Буде тепленько, буде файненько. Ще другу половинку залишилося зробити. В принципі, свою роботу виконувати буде. Так, навісили ми одну створочку дверей на навіси, ну, на снічка. Десь лад вивів провода. Сюди, сюди, сюди провод є, але він щось не світить. Я не знаю, в чому справа. Чомусь він не світить. Навісили. Те саме, в принципі, що ми вже показували там ті двері. Тільки що дивимося, як вони, який тут сендвіч получився у нас. Досочка, сороковочка тут, десяточка тут, 40 мм пінопласту. Такі дверцята, ну, реально внушають довіру. Друга створочка вже теж вона готова. Готова зараз пінопласт. OSB.
І будемо навішувати, і будемо провіряти нашу пушку. По гарматі, напевно, ми зробимо ще окремо, ми провіримо, як вона нагріє це приміщення. Зробимо окремий роличок. Так буде цікавіше, бо в одному це трошки забагато, люди не люблять дивитися, коли довго. Їм трошки нудно. Зараз, знаєте, як люди, навіть якщо багато букв читати не хочуть, якщо навіть дивитися довго не хочеться, все не хочеться. Коли щось інформативне і таке, більш треба напрягати голову, щось думати, таке взагалі не цікаво. Все, пінопласт і далі поїхали. Ну, це хороша робота знімати, коли хтось працює. Мені знімати більш подобається. Ну, інколи працювати теж подобається, але тако, знаєте, попрацюєш. Влад працює, добре знімати. Друга створочка, теж пінопласт дозакладається. OSB прикрутимо вже оці планочки такі притворні, щоб перекривати щілину між дверима. Зазор вже Толя вистругав. Думав, що до зими нічого у нас не вийде. Ні, до зими, в принципі, не вийшло, але ще ж не новий рік і вже у нас будуть двері. Аж не віриться. А якби була буржуйка, це для мене було б взагалі як сон, як казка. Можливо, колись і до такого доживемося. Ось так Влад запакував. Виглядає досить ефектно, досить гарно. Будемо знову міряти ще сюди. Ну, OSB, оцей лист, практично, ну, ОСП. Ми знаємо, що це ОСП або OSB. Ми кажемо OSB, вибачайте, ми все знаємо, як воно зветься. Виглядає досить ефектно, гарненько. Зараз будемо ложити, трошки-трошки треба обрізати. Ну, там по довжині обрізочок і по ширині 1 см. Трошки не підходить під стандарт наших дверей. По висоті це стільки ми обрізаємо. Бачимо, що на вулиці набагато нижча температура. Тут так мінус 2 тримається навіть з відкритими дверима, все одно, розумієте, теплоємність із землі десь іде. О, тільки закриваємо двері, навіть якщо не топили, вже відрізняється температура. Оцей каркасик — це щось із чимось. Хлопці працюють, там шумлять. Серце радується, коли хлопці працюють. І ми будемо доробляти оцю всю красоту.
Так, клопів ми накрутили як з переляку, як то кажуть. Тому що, ще раз повторю, сам матеріал цей такий ненадійний, дуже крихкий, з малою щільністю. І щоб було навантаження менше на одну точку, щоб розподілялося, бо коли вже виламає, буде пізно. То ми вирішили на клопах не економити.
Прокрутили так. Я думаю, що, ну, цього достатньо буде. Тут воно якби такий великий звіс, дощ його буде мочити не буде. Вішаємо, побачимо, що з того вийшло. Помічаю таку закономірність за собою. Що б ми не робили, раніше працював в столярні, працював на полі трактором, робимо котли, робимо двері. Все одно у нас має бути ніч. Ми ж не можемо без ночі піти просто так відпочивати. Ще Влад зробив таку, я навіть не знаю, як назвати, що це таке, щоб фіксувалася така засувочка. Тобто ця створочка прекрасно фіксується. Знизу ця частинка дверей ще треба ж там буде щось придюбелити, продовбати в цьому, у бетонній стяжці. Це буде нормально. Ну, оці засувочки, вони зроблені неправильно, їх тут не мало б бути, мало бути до краю ця OSB, потім планочка притворна. Отака планочка є тут. Є. А вона туди не підходить аж ніяк. Аж ніяк ми сюди не можемо нашити, не знаю, щось будемо думати. А потім вже десь наверх мали бути ці засувочки. Як Боря зробив, як розумів, так зробив. Мене не було навіть вдома, робилося заочно. Робилося заочно. Тут ми планочку вже прикрутили. Ручки немає, засувочки немає. Я думаю, в принципі, і видно вночі те, що ми знімаємо. З підсвіточкою. Ну, і як завжди. Ага, ще тут дивіться, оці потаї, ми так воно <laughs> потопилися. Робили вночі, робили терміново. Тут навіть нічого ще не шліфоване, десь ми коли перед фарбуванням. Може, тут дещо зашпаклюється перед фарбуванням, може, так і залишиться. В принципі, це фарбувальний цех. Він на краю всієї нашої споруди. Не знаю, видно чи не видно там вночі. Його мало хто тут бачить. Суть не в тому, суть в тому, що є такий лайфхак ще один. Саме простий спосіб закривати двері, фіксувати. Самий-самий-самий ефективний і простий. Беріть собі на заміточку. Цеглина. Сюди її ложимо цеглинку. І я боюся, що може так і до весни ми доживемо. А може, щось і зробиться. Все, не будемо ми вас більше томити, розтягувати час. Як видно, так видно. Дякуємо всім за перегляд. Ставляйте обов'язково пальчики вгору. А якщо не сподобалося, пальчики вниз. Щось там напишіть у коментарі. А хто не підписався, обов'язково підписочка. Чекайте нових цікавих відео. Всім до зустрічі!